Добрий вечір, я диспетчер. Ви знаєте, мені здається, це саме той випадок, коли це привітання буде дуже доречним. Нарешті, нарешті, я можу його вжити, і воно буде в тему, тому що на зв'язку Іринка Лебедь, і це відео про мій вечір. Я знімала мій ранок, мій день, мій тиждень, мій вечір до повної колекції. Та коротше, що розказувати? Придумала зняти вам відео про свій вечір, тому що... А чого ні, то а? <laughs> Добре, чого я маю, типу, якось пояснювати, чого я це знімаю? Я знімаю, ви дивитесь, клас. Меч. Дякую, що ви тут. Ставте палець вгору одразу, пишіть якісь коментарі. А це відео про мій реальний вечір, як він виглядає. Він в мене дуже затишний, дуже спокійний, дуже... Кого я обманюю? Я просто лежу, читаю книжки, дивлюсь серіали. Але в цьому відео я зроблю його трішки яскравішим. Угу. По-перше, я чекала доставку Сільпо і ніяк не можу її дочекатись, а вже темніє, тому я йду на пробіжку. Трішки порухаюсь, повертаюсь, сподіваюсь, приїде доставка і поки ніч не настала, йду бігати. Скоро буду. Я прибігла, це було жахливо. Пробігла всього п'ятнадцять хвилин, але я вирішила, що ну, не буду себе мучити, я якась така, не знаю, ну важко було, коротше, бігти. І тільки я оце зайшла вам розказувати, сіла про свою пробіжку. Сільпо! Все розраховано посекундно, тому розпаковую і роблю їжу. Мені треба повечеряти, бо вже ледве говорю. Коротше, треба повечеряти і зробити якісь заготовки їжі на завтра. Я зараз активно роблю заготовки їжі, щоб просто менше думати, що їсти, і щоб не їсти що-небудь. А воно реально прикольно працює, коли ти все поріжеш, пофасуєш, воно все готове стоїть. Рекомендаціон. Тому розпаківка! Взяла трішки готової їжі, це курячі котлети з зеленю, я вже їх колись брала і вони мені дуже сподобались, але якось трошки по-іншому тут виглядають, їх всього дві. Ну, коротше, вони дуже смачні, вони такі типу рублені, мені подобається. Розфасували в різні лоточки, тут ще дві. Вінегрет. В Сільпо дуже смачний вінегрет. Замість того, щоб готувати його вдома, це все парує, потім різати. Вінегрет в Сільпо, отак беру. Я ще скроплю його лимонним соком і трішки підсолюю і підперчую. Ну, на мій смак, це дуже смачно. Яйця. Мені треба зараз, до речі, поставити зварити декілька яєць, бо я хочу зробити свою намазку з консервою, і в мене є рецепт в шорцах. Заморожена брокколі, оця дуже смачна, на ній мінімально льоду, і вона мені подобається більше, ніж сира, навіть чогось запікати. Я люблю запікати. Мікс шпинату і руколи обожнюю. Саме мікс шпинату і руколи. Руколу взагалі дуже люблю, вона така горіхова для мене. Виноград! Білий без кісточки був на знижці.
А в мене тиждень без цукру, я вам потім розкажу. Дві моркішки, і так просто їм, і додаю в страви, дуже зручно, вода мита, завжди солодка. Моркішка топ. Фісташки солені. Дві груші. Нема фруктів, особливо зима, тому якщо якісь гарні є, то беру твердючі. Два перця, риба, м'ясо, манго, авокадо, багет, сільпо. Ну, у мене завжди набір, типу, якесь м'ясо, якась риба за бажанням, фрукти, овочі, кулінарія, щоб дещо не готувати, дещо мені хочеться просто поїсти, щоб, ну, довго це не робити. Щось смачненьке. Тут в мене гречка на завтра. Я завжди гречку, до речі, заливаю холодною водою, ну, типу, замочую. І вона зранку, вона вже буде готова. Її можна буде їсти от прям вже, вона розбухне. Ну, типу крупи, вони взагалі дуже люблять воду, тому гречку я завжди замочую перед тим, як її варити. І яйця варю на свою намазку. Зараз буду робити. Помила ось цей виноград. Виноград без кісточок. Дуже смачний, він такий в міру солодкий, реально немає кісточок. М-м-м. Буде під фільм з фісташками. Тут треба замаринувати м'ясо на завтра, а це, власне, інгредієнти моєї супернамазки. Все дуже просто. Завжди маю в запасі, ну, якусь таку консерву. Це тунець в олії. Хай буде в олії, боже, всі вже помішані. Оце тунець в власному соці, господи. Два сирочки вершкові, одна цибуля, ложка майонезу, ну і, власне, три яйця. Це все дрібненько стираєте, нарізаєте, перемішуєте на багет. Це люкс. Тут, до речі, плита, на ній можна поставити таймер і вона сама вимкнеться. Зараз я спробую. На п'ять хвилин. О, зараз покажу. Хай буде шість. Не звертайте увагу на плиту, це ще вона чиста. Я тут готую, добре? Кухні, на якій готують, брудні. Це яйця варяться. Гречка. А тут суп мені треба доїсти. Я з цією намазкою, з багетом. Ой, то буде дуже смачно. Намазка з тунцем, яйцем, майонезом, цибулею дуже смачна. Просто я так вгадала всі пропорції. Дуже смачна. Прям ніжна, ситна. Коротше, люкс. Зараз буде багет. Я намажу. І тут замаринувала крильця на завтра. Все, йду митись. Зацініть, до речі, суп мій, який гарний. З макаронами Баріла. І, до речі, хочу сказати, що коли ви берете гарні, якісні макарони, вони в житті не порозварюються. Це з домашнього півника. З зорями, жовтий. З моркішка, до речі, дуже смачний. Ну, після намазки вже не знаю. З багетом.
Ну, не знаю, суп. Добрий вечір, студія. Я прийшла сушити голову. Я вже наїлась, коротше, тими канапками, а воно хоч записує. Дуже класна пшикалка, яка і термозахист, і гарно розчесує, і блиск дає, і все на світі робить. Коротше, отака штучка, якою я зараз попшикаю своє волосся. І просто висушу його. Вау! Сушу. Коротше, я не до кінця посушила голову, бо я просто не видержую її стільки часу сушити, висохне. Зацініть, яка розробка. Тут типу фісташки, а тут лушпашки. М? Science, bitch. Люди, це імба. В мене тепер нове улюблене слово імба. Imbalance. Тобто те, що не можна просто ніяк збалансувати. Те, що просто настільки круте, що ну нічого не можна з ним зробити. Коротше, я читала «Вище неба». Ромком. Я тут зробила нотатку. Я зробила нотатку для своїх спонсорів, тому що я говорю про книги в рекомендаціях. Рекомендації доступні з третього рівня. Якщо хочете, можете мене підтримати. Мені це дуже допомагає. Дуже. Дуже. У мене мінус одна тема, щоб заганятись, коли в мене виходить заробляти з мого ютубу. Зробила нотатку. Найважче мені було читати про лінію з собаками. Я читаю тупо ромкоми, і мені здається, я прочитала вже всі, які є. Ну, мало яких я не читала. І ці всі ромкоми в мене сплелись в один якийсь суцільний ромком з однаковими образами, з однаковими героями. І я вже розумію, що я їх читаю, і я абсолютно наче не відчуваю якихось нових емоцій від прочитання книг, розумієте? Типу, тому що ну, воно плюс-мінус все одне і те саме. Туди, сюди, не любимо, а потім любимо, і, коротше, хеппі-енд. Але цього разу я зробила дуже багато закладок, і це переважно все якісь такі крінжові моментики, які я хотіла обговорити. Мені так подобається отак лежати і говорити, боже. І я відчуваю, я зрозуміла, що В мене є потреба читати тепер більше якихось, я не знаю, як пояснити, випадкових книг, від яких я нічого не очікую і про яких, і про які я майже нічого не знаю. Типу, щоб я просто, не знаю, купила якусь книгу, абсолютно мені невідому, без оцих всіх рекомендацій інтернетних. Я її прочитала, і я така: вау. Розумієте? Мені хочеться тепер читати, ну, щось таке протилежне. <laughs> Ромкомом я там накупляла собі декілька детективів, Іларіона Павлюка купила, купила «Служницю», чи як вона детективна, «Тіло веде лік». Ну, коротше, там на стелажі в мене стоїть підбірка книг, які я хочу прочитати, які я хотіла, які я купила собі. А ще я сьогодні зробила дуже шалену річ. Я підписалась на одну пригоду. Коротше, я все покажу і все розкажу. Це має бути дуже-дуже класно. Дякую вам, що дивились це відео. Дякую, що дивитесь кожне моє відео. Дякую, що підтримуєте мене. Величезна подяка спонсорам мого каналу. Ви дуже круті люди, які дуже мені допомагаєте. Справді, дуже вам дякую. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Два посилання від моїх одногрупниць є в описі під цим відео. Переходьте, донатьте, там можна виграти книги. Одна з моїх одногрупниць розіграє книги, і ви за донати можете виграти книги. Це Настінька. А друга – це Іринка Пилипишина. Ми збираємо на дрон, той, на який я збирала на свою допоміжну банку, там ще не вся сума, тому, будь ласка, долучайтесь. Дуже дякую за вашу небайдужість. Це мій вечір і диспетчер Ірина. Дуже дякую вам за вас, дякую, що були зі мною, дякую, що дивились. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. І добраніч. Спокійної, тихої ночі. Па-па!